Із 172 навчальних закладів, які є ось на території Херсонської громади і належать до юрисдикції, власне, міста, 87 закладів на сьогоднішній день не те щоб зруйновані, але зазнали руйнувань. Є майже повністю зруйновані заклади, там дитячий садок, наприклад, у Нафтогавані у нас є, який, ну, практично з лицем землі стертий, зрівняний. Ось є заклади, де менші ушкодження, однак, ну, власне, така кількість – 87 із 170 закладу. Це дуже багато. На сьогоднішній день силами нашої місцевої аварійно-рятувальної команди, це парки Херсону, силами, власне, педагогів, і ми здійснюємо так звані аварійно-ремонтні роботи. То затягуємо плитою ОСБ вікна, закриваємо дахи плівкою, те, що можна зробити, ну, просто тут і зараз, щоб дощі, негода і не спричиняли подальших руйнувань. Сьогодні про капітальний ремонт просто сьогодні, поки не завершились активні обстріли, не йдеться, тому що ми розуміємо, що це може бути, ну, просто таке собі рішення, але, звісно ж, здійснюється щоденний моніторинг усіх ушкоджень, здійснюється, уже починається підготовка до розроблення відповідних проєктів на ремонтні роботи, щоб як тільки ми цих нелюдів болітних відкинемо, наші війська подалі, щоб освітяни могли вже повноцінно розпочинати процес ремонту, тому що літо коротке, навчальний рік, ми віримо, сподіваємося, що він розпочнеться, власне, у школах, ось офлайн, дітки зможуть і вчителі обійнятися, побачитися і згадати той час, коли це так було.